Зараз привіт всім, ми знаходимося в Римі. От, і що цікаво, італійською Рим буде Рома. Уявіть собі, Рома Остіенсе. Добре, тут мільярдів цих станцій на поїздах, на потягах у Римі. Потім дивимось, тут є верхній поверх, мій найулюбленіший, потім побачимо, нижній і середній. І дивіться, як називається поїзд. Hitachi Inspire the Next. Маю на увазі, що мені подобаються такі потяги, скажімо, да. І що цікаве, потім я хотіла ще, щоб зайти тут до потягу, треба <laughs> нажимати таку кнопочку. І вона в мене перед цим оцю таку, якщо ні, вона не відчиниться. Коротше, заходимо. От, як ми бачимо, це такий нижній поверх, це середній, тільки не зрозуміла, де верхній. А, я думаю, верхній десь. О, ось все, дивимось, це середній. І це верхній. Верхній потяг, не потяг, а як то сказати, поверх. То найулюбленіший. От, бачите, такі в Римі. Синенькі такі, да, сидіння. Коротше, віконечко хоча добре. Ось. О. Зараз панорами, звичайно, ніякої немає, але все ж таки то станція така. І тут, що мені подобається, що є такі розетки. І туди, і сюди можна щось зарядити. Ой, коротше, цілую вас, пока. Муа.